Доброго дня, діти! Сьогодні я розкажу вам про книгу. Я впевнена, що у кожного з вас є улюблена дитяча книжка, а можливо в когось навіть дитяча бібліотека.
Книги по-різному допомагають людям. Одні навчають, інші розважають, дають різні поради. Якісь книги розкривають таємниці природи, а якісь цілого Всесвіту. Скільки у людей потреб, стільки і книг. За це книгу називають надійним другом і помічником. Книга розумна, чарівна, прославляє нашу українську мову. І ось завітала до нас. Яке розмаїття книг! Є книжечки тоненькі, а є досить великі. Вони дуже гарні. І я хочу познайомити вас, з чого складається книга. Отож у книги є обкладинка. На обкладинці є малюнок, написана назва та автор. Основна частина книги – це аркуші паперу, тобто сторінки з текстом. Кожна сторінка нумерується.
Сьогодні я пропоную поближче розглянути ось цю книжку «Паровозик-витівник» та послухати пригоду про паровозика. Погляньте, якої незвичайної форми ця книга. Ось така гарна перша сторінка. У неї рухомі елементи. У паровозика колеса. Паровозик-витівник якось із вокзалу втік. Став возити для звіряток урожай з дерев і грядок. Пес, їжак і мишенята з поросям будують хату. Паровозик друг чудовий, все привозить на будову. Паровозик у кабіні, друзів мчить на іменини, не забувши поросяті подарунки й торт узяти. Друзі їдуть у похід, роздивлятись разом світ. Рано вранці їх зустріли шурхотливі моря хвилі. Паровозика казкові, сни про рейки веселкові. Друзів він везе угору, де зірки, як семафори. Ось такі чудові пригоди про паровозика-витівника ми з вами прочитали. Я вам дякую за увагу!